Енергія добра – така назва виставки художника та фотографа Ростислава Прокоп'юка. Презентовані картини і фотографії виконані у різних стилях. Такий підхід автор прирівнює до великого спектру власних емоцій. Твори Ростислава Прокоп'юка з'єднують психотерапевтичний зміст із мистецтвом.
Енергія – це те, чим ми живемо. Енергія простору, енергія людини. Є енергія закрита, енергія відкрита. А тому на це нав'язує добро. Добро завжди відкрите. І людина має можливість вибрати, або вона з відкритою енергією, або з закритою. Але мусимо пам'ятати про те, що добро завжди перемагає. І чим більше частинок добра у світі, між нами, між людьми, тим більше добро шириться навколо нас. Ми живемо для добра, ми народжуємося для того, щоб ми комусь допомогли.
Мистецький шлях Ростислав Прокоп'юк розпочав ще у 1990-х роках. Зараз його творчість відображена у збірці сучасного та модерного мистецтва Народної галереї Праги і у приватних збірках. Для поціновувачів його творчості представлений доробок, над яким автор працював впродовж багатьох років.
Насправді ми сьогодні бачимо не просто митця, ми бачимо відомого психотерапевта, який зумів через мистецтво лікувати людей, людські душі, і це найважливіше. Мені здається, що ми сьогодні бачимо людину, яка своїм мистецтвом показує силу, ту силу, яка сьогодні потрібна українцям для того, щоб залишатися стійкими, залишатися ментально здоровими і давати добрий приклад, і показувати всьому світу, що ми є непереборні, що ми є непереможні і що ми маємо силу для того, щоб витримати і вистояти у цій жахливій війні.
Виставка експонує понад три десятки авторських робіт. Відтак, кожен охочий має можливість відвідати та переглянути мистецький доробок Ростислава Прокоп'юка у стінах Карпатського національного університету. Уляна Николюк, Ілона Кукурудз, Захар Бугаєнко. Новини на вежі.